Вітаю, друзі! Ну що ж, вийшло перше оновлення в цьому році для гри ARMA Reforger під цифрою один точка один і назвою «Вітаємо в Опорі, солдати!». Далі пряма мова розробників. Ми з гордістю випускаємо оновлення для ARMA Reforger один точка один Resistance Ops. Це велике оновлення представляє новий ігровий міст, цивільний одяг, зброю та оптику, транспортні засоби і ще багато чого. Він також містить безліч виправлень і покращень. Тепер гравці можуть грати за фракцію партизанського опору та співпрацювати, щоб звільнити острів за новим сценарієм. Новий режим гри «Бойові операції Еверон». На острові Еверон радянські війська, що вторглися, подолали місцевий опір, але вони не приймуть поразки сидячи. В цьому ігровому режимі приєднайтесь до ФІА, це зелені, та співпрацюйте з п'ятьма вашими друзями, якщо вони у вас, звісно, є, щоб звільнити острів Еверон. Гравці можуть битися проти вдосконаленого штучного інтелекту в динамічному сценарії, який щоразу пропонує інший досвід. Здійснюйте забіги на табори, знищуйте об'єкти, захоплюйте зброю та розривайте володіння ворога на острові. Тобто у нас буде повноцінна кооперативна кампанія на п'ятерих людей. Що стосується нової зброї, то всі три фракції отримують нову зброю, перероблені моделі та вдосконалені варіанти зброї. Представляємо абсолютно новий американський карабін ем шістнадцять а два, покращену оптику як для американських, так і радянських фракцій, а також розширений арсенал для ФІА, який тепер включає кулемети ю кей п'ятдесят дев'ять ель, станковий ен ес ве та навіть озброєний УАЗ. ФІА тепер має вибір цивільного одягу, щоб допомагати їм сховатися та створити свій партизанський опір. Приєднуйтесь до їхньої справи та круїзуйте навколо островів на двох нових автомобілів – Шарка ес дванадцять нуль три та ес сто п'ять. Це нові два цивільних автомобіля, створеними на основі популярних чеських автомобілів вісімдесятих років. У цьому оновленні представлено два важливих покращення поведінки штучного інтелекту, що роблять гравців, які не є людьми, більш грізними супротивниками на полі бою. Тепер вони демонструють вдосконалену тактику, як от пошук укриття від вогню та використання димових шашок, коли допомагають збитим товаришам. Ця нова поведінка дуже помітна в грі, і ми думаємо, що ваші супротивники і товариші по команді зі штучним інтелектом будуть набагато ефективнішими в боях. Було значно покращення освітлення як у приміщенні, так і на вулиці. Загалом освітлення більш яскраве. Це особливо помітно під час мальовничих сходів і заходів сонця в Арланді та Евероні. Нові хмари з більш аутентичними та змінними формами відкидають чіткіші тіні в похмуру погоду. Крім того, освітлення, що надходять у будівлю ззовні, є більш чіткими, а листя перешкоджає сонячному світлу набагато природніше навіть на відстані. Було інтегровано безліч нових виправлень, налаштувань і вдосконалень. Тепер для появи на ваших побратимів необхідно розгорнути радіостанцію. Це обмеження вимагає від вас розгортання радіорюкзаків для стратегічної підготовки до наступальних маневрів. Швидкі подорожі тепер обмежені розгорнутими радіостанціями. Раніше було цікаво телепортуватись по карті за бажанням. Попередня реалізація швидкої подорожі погіршувала реалістичність і занурення в гри. Зараз стратегічне розгортання радіостанції має вирішальне значення. Наступна суттєва зміна – це час, який необхідний для появи на точках, яка зараз атакується. Захисники більше не можуть швидко та багаторазово з'являтись на захопленій базі, що раніше давало їм несправедливу перевагу та надзвичайно ускладнювало захоплення баз. Припаси з'являються повільніше та обмежені меншою кількістю в базах. Логістика важлива, ніж будь-коли. І якщо ваша команда не займається постачанням, вам буде ще важче отримати перевагу і отримати точки. Якщо не буде логістичних складів, буде насамперед дуже тяжко збудувати нормальну базу на будь-якій точці. Це ще більш сповільнює геймплей, але тим не менш приносить долю реалізму в і так вже доволі реалістичну гру. Сподіваюсь, вам сподобалося останнє оновлення ARMA Reforger. Що ви думаєте стосовно цього? Пробували ви вже нову фракцію і як вона вам сподобалась чи ні? Дякую за те, що подивилися відео. Побачимось у наступному. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!